Ласкаво просимо на урок двадцять восьмий. Зараз ми в модулі шостий «Засвоєння та повторення». Сьогодні ми вчимося вирішувати надзвичайні ситуації та серйозні проблеми. Хоча ми сподіваємося, що ці фрази вам ніколи не знадобляться, дуже важливо їх знати. Підготовленість додає вам впевненості та допомагає зберігати спокій у складних ситуаціях. Пам'ятайте, у справжніх надзвичайних ситуаціях зберігайте спокій, говоріть чітко та надайте важливу інформацію. Знайте свою адресу та важливі номери телефонів. У більшості країн є номери екстрених служб, наприклад, дев'ять один один. Не соромтеся просити допомоги, коли вона вам потрібна. Почнемо з фраз для отримання негайної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Допоможіть.
Help. Help. Help.
Ваша черга. Допоможіть.
Help.
Мені потрібна допомога.
I need help. I need help.
Ваша черга. Мені потрібна допомога.
I need help.
Це надзвичайна ситуація.
This is an emergency. This is an emergency.
Ваша черга. Це надзвичайна ситуація.
This is an emergency.
Будь ласка, викликайте поліцію.
Please call the police. Please call the police.
Ваша черга. Будь ласка, викликайте поліцію.
Please call the police.
Викличте швидку допомогу.
Call an ambulance. Call an ambulance.
Ваша черга. Викличте швидку допомогу.
Call an ambulance.
Тепер давайте вивчимо фрази для повідомлення про крадіжку або втрату речей. Хтось вкрав мою сумку.
Someone stole my bag. Someone stole my bag.
Ваша черга. Хтось вкрав мою сумку.
Someone stole my bag.
Я загубив гаманець.
I lost my wallet. I lost my wallet.
Ваша черга. Я загубив гаманець.
I lost my wallet.
Мій телефон вкрали.
My phone was stolen. My phone was stolen.
Ваша черга. Мій телефон вкрали.
My phone was stolen.
Мені потрібно подати заяву в поліцію.
I need to file a police report. I need to file a police report.
Ваша черга. Мені потрібно подати заяву в поліцію.
I need to file a police report.
Давайте вивчимо основні фрази, як поводитися з втраченим або вкраденим паспортом. Я втратив паспорт.
I lost my passport. I lost my passport.
Ваша черга. Я втратив паспорт.
I lost my passport.
У мене вкрали паспорт.
My passport was stolen. My passport was stolen.
Ваша черга. У мене вкрали паспорт.
My passport was stolen.
Де моє посольство?
Where is my embassy? Where is my embassy?
Ваша черга. Де моє посольство?
Where is my embassy?
Мені потрібен терміновий паспорт.
I need an emergency passport. I need an emergency passport.
Ваша черга. Мені потрібен терміновий паспорт.
I need an emergency passport.
Тепер давайте вивчимо фрази для невідкладної медичної допомоги. Мені потрібен лікар.
I need a doctor. I need a doctor.
Ваша черга. Мені потрібен лікар.
I need a doctor.
Де знаходиться найближча лікарня?
Where is the nearest hospital? Where is the nearest hospital?
Ваша черга. Де знаходиться найближча лікарня?
Where is the nearest hospital?
Хтось поранений.
Someone is hurt. Someone is hurt.
Ваша черга. Хтось поранений.
Someone is hurt.
Я поранений.
I'm injured. I'm injured.
Ваша черга. Я поранений.
I'm injured.
Давайте навчимося надавати важливу інформацію під час надзвичайних ситуацій. Моя адреса.
My address is. My address is.
Ваша черга. Моя адреса.
My address is.
Я на вокзалі.
I'm at the train station. I'm at the train station.
Ваша черга. Я на вокзалі.
I'm at the train station.
Мене звати.
My name is. My name is.
Ваша черга. Мене звати.
My name is.
Мій номер телефону.
My phone number is. My phone number is.
Ваша черга. Мій номер телефону.
My phone number is.
Давайте вивчимо фрази для небезпечних або загрозливих ситуацій. Залиште мене.
Leave me alone. Leave me alone.
Ваша черга. Залиште мене.
Leave me alone.
Я в небезпеці.
I'm in danger. I'm in danger.
Ваша черга. Я в небезпеці.
I'm in danger.
Хтось слідкує за мною.
Someone is following me. Someone is following me.
Ваша черга. Хтось слідкує за мною.
Someone is following me.
Я не почуваюся в безпеці.
I don't feel safe. I don't feel safe.
Ваша черга. Я не почуваюся в безпеці.
I don't feel safe.
Давайте вчимо фрази для інших екстрених ситуацій. Там пожежа.
There's a fire. There's a fire.
Ваша черга. Там пожежа.
There's a fire.
Я заблокований.
I'm locked out. I'm locked out.
Ваша черга. Я заблокований.
I'm locked out.
Моя машина зламалася.
My car broke down. My car broke down.
Ваша черга. Моя машина зламалася.
My car broke down.
Мені потрібен евакуатор.
I need a tow truck. I need a tow truck.
Ваша черга. Мені потрібен евакуатор.
I need a tow truck.
А тепер давайте потренуємося діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Сценарій перший. Вашу сумку вкрали на вокзалі. Негайно повідомте про це. Ваша черга. Скажи: "Мені потрібна допомога".
I need help.
Ваша черга. Скажи: "Хтось вкрав мою сумку".
Someone stole my bag.
Співробітники станції запитують, де ви. Ваша черга. Скажіть: "Я на вокзалі".
I'm at the train station.
Вам пропонують викликати поліцію. Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібно подати заяву в поліцію".
I need to file a police report.
Сценарій другий. Ви виявили, що ваш паспорт відсутній. Це терміново. Ваша черга. Скажіть: "Це надзвичайна ситуація".
This is an emergency.
Ваша черга. Скажи: "Я загубив паспорт".
I lost my passport.
Вам потрібно звернутися до свого посольства. Ваша черга. Запитайте, де моє посольство.
Where is my embassy?
Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібен терміновий паспорт".
I need an emergency passport.
Сценарій третій. Хтось падає і отримує травму. Викликати медичну допомогу. Ваша черга. Скажіть: "Допоможіть".
Help!
Ваша черга. Скажи: "Хтось постраждав".
Someone is hurt.
Ваша черга. Скажіть: "Викликайте швидку допомогу".
Call an ambulance.
Екстрені служби запитують ваше місцезнаходження. Ваша черга. Скажіть: "Моя адреса".
My address is.
Сценарій четвертий. Ви почуваєтеся невпевнено, тому що хтось стежить за вами. Зверніться за допомогою. Ваша черга. Скажи: "Мені потрібна допомога".
I need help.
Ваша черга. Скажіть: "За мною хтось стежить".
Someone is following me.
Ваша черга. Скажи: "Я не почуваюся в безпеці".
I don't feel safe.
Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, викликайте поліцію".
Please call the police.
Чудово! Давайте розглянемо найбільш критичні екстрені фрази. Ваша черга. Скажіть: "Допоможіть".
Help!
Ваша черга. Скажіть: "Це надзвичайна ситуація".
This is an emergency.
Ваша черга. Скажіть, будь ласка, викликайте поліцію.
Please call the police.
Ваша черга. Скажи, я загубив паспорт.
I lost my passport.
Ваша черга. Скажи, мені потрібен лікар.
I need a doctor.
Ваша черга. Скажіть, за мною хтось стежить.
Someone is following me.
Видатна робота. Тепер у вас є основні фрази для вирішення надзвичайних ситуацій і серйозних проблем. Ви можете викликати допомогу, повідомляти про крадіжку або втрату, вирішувати проблеми з паспортом, просити медичної допомоги, надавати важливу інформацію та вирішувати небезпечні ситуації. Хоча ми сподіваємося, що ці фрази вам ніколи не знадобляться, тепер ви готові залишатися в безпеці та отримати допомогу, коли це необхідно. Далі роздуми про свою неймовірну подорож.